Слуги народу заговорили про кінець війни у найближчі 2-3 місяці. Нас переконують, що зустріч Зеленського і Трампа дала дуже багато надій. Українські політики, до речі, вже міряються рейтингами на повну, а Зеленський навіть відмовився від бренду «Слуга народу». Президент заявляє прямо про вибори під час війни, що раніше і сам називав неможливим. Представник Зеленського у парламенті, депутат Веніславський, який до останнього заперечував швидкі вибори під час війни, заговорив новими лозунгами. Пісня про кінець війни стала гучнішою і в Кабміні. Міністр закордонних справ Сибіга каже, що ми близькі до завершення, аж настільки, що Новий рік Україна може зустріти без бойових дій. Чому всі такі оптимістичні? Чи є реально цьому передумови? Можливо, влада знає про якийсь інсайт, про який не знаємо ми. Давайте розбиратися. Я одразу кажу, підпишіться на канал, щоб потім ми не загубилися. Отже, Україна хоче закінчити війну вже до кінця цього року. Таке заявив міністр закордонних справ Андрій Сибіга на Варшавському форумі безпеки, тобто на західну аудиторію. І там він натякнув, що нещодавня зустріч президента України та Дональда Трампа додала впевненості, що це можливо. Та чи варто цьому вірити? Адже Сибіга каже, що при цьому йдеться не про розгром російської армії на полі бою. Банкова щиро вірить, що переконати сісти за стіл переговорів Путіна можна дипломатично, тобто санкціями. Про це каже Сибіга. До речі, Путін пропонував говорити про кінець війни. Ще на початку вересня він заявив, що чекає Зеленського у Москві, а президент України відповів, що чекає на російського лідера у Києві. І ця заочна дуель із псевдозапрошеннями, які до реальності і до реальної дипломатії не мають жодного стосунку, щось не дуже схоже на прорив у переговорах, на які якраз таки нам натякає Сибіга. Менше з тим, що не так давно Зеленський також заявляв, що його план А, це тобто основний план, кінець війни до 2026 року. Інакше в Україні будуть дуже великі проблеми. І тоді доведеться перейти на план Б, каже Зеленський. А план Б – це воювати весь наступний рік, на що треба ще 120 мільярдів доларів. І в Україні є лише половина грошей, які потрібні для війни на наступний рік. Зеленський авжеж обіцяє шукати ці гроші, але в цілому такий собі прогноз, чесно кажучи. Добре, що ми це почули насправді публічно. Звідси і зрозуміло, чому розмови про кінець війни лунають все активніше. Разом з ними ми чуємо, до речі, різні ідеї про те, як організувати вибори, як і парламентські, так і президентські. Але ж вибори під час війни – це нереально, скажете ви, казали нам постійно по телевізору. Так вважала й наша влада весь час, принаймні раніше, але вже очевидно, що думки на Банковій кардинально змінилися. І це попри те, що наша Конституція тотально забороняє будь-які вибори під час воєнного стану. Але тепер Зеленський каже західній пресі, що все це можливо, проте тільки якщо буде припинення вогню. Ще раз, уважно, припинення вогню, а не кінець війни. Тобто це не означає, що кордони відкриють, воєнний стан скасують, мобілізацію припинять і так далі. Йдеться лише про відсутність бойових дій, тобто режим тиші. Як це Зеленський збирається організувати? Він сказав, що дасть сигнал парламенту, а далі пояснив, що це складно з Конституцією.
Ще пак складно, там прямо написано, що це заборонено. Але нібито депутати можуть знайти спосіб провести вибори, це так каже Зеленський. І вже є докази, до речі, що «Слуги народу» над цим активно працюють не перший день. Представник президента, про якого ми вже згадували, «Слуга народу» з оборонного комітету парламенту Федір Веніславський. Він зазначив, що для проведення повоєнних виборів з дотриманням усіх норм Конституції та виборчого права необхідно ухвалити новий окремий закон. Так скажемо, для окремого випадку. І цей випадок називається «Сигнал від Зеленського», як ми вже знаємо. І виявляється, що робота над таким законопроектом, за його словами, триває вже 1,5-2 роки. Але чомусь про це ніхто не знав. Тобто ще в 23-му, 4-му роках передбачалося, що вибори, ймовірно, таки доведеться проводити під час війни. І це не дивно, адже саме у 24-му році, якби не було б війни, відбулися б вибори. Тому з цього часу, а вже ж це питання особливо актуальне. Повернімося, до речі, до змін в сам закон. Веніславський каже, що внести зміни в Конституцію для цього необхідно провести як мінімум дві сесії – попереднє схвалення і остаточне голосування, де своє «за» мають сказати 300 депутатів, не 226. А 300 – це називається конституційна більшість. Я не рахував, але, мабуть, для цього треба голоси прям всіх-всіх фракцій. Виглядає прям фантастично, враховуючи, що деякі депутати або втікли з України, або просто не ходять на роботу, або це опозиційна платформа «За життя». Хоча якраз таки з ними, здається, проблем не буде, враховуючи, як вони голосують в унісон за всі рішення влади, про що не зайвим буде всім ще раз нагадати. Та навіть якщо б це вже і сталося, далі буде підготовка до виборів, що займає немало часу. Тобто вибори, кінець війни в кінці 25-го або навіть на початку 26-го року, це звучить аж надто нереалістично навіть з точки зору закону і юридичної точки зору, просто чисто технічної точки зору, аби формально все підготувати, якщо всі будуть за. Але чимало гіпотетичних кандидатів, до речі, вже себе активно піарять на білбордах і не тільки, ніби вибори дійсно відбудуться у 25-му році, що ми вже визначили технічно неможливо. Соціологи вже називають прізвища різних кандидатів, хоч майже жоден з них, до речі, не заявив твердо про свою майбутню участь навіть у політиці, не те щоб у президентських чи парламентських виборах. От у вересні провели нове опитування, і якщо в Верховну Раду вирішив би піти, наприклад, колишній головком Валерій Залужний, то його партію підтримала б майже третина населення. За блок Зеленського проголосували б 20%, і тут увага, що партію Зеленського не називають «Слугою народу». Очевидно, що це політичний проект вже похоронили, і Зеленський буде тікати від токсичних слуг і створювати нову партію. Саме в цьому причина, чому назва в соціології саме така, а не партія «Слуга народу». За політичну силу Порошенка, до речі, тут та ж сама історія, склад Європейської солідарності точно оновиться не менше, ніж «Слуги». Так ось, за Європейську солідарність і блок Буданова приблизно по 8%.
А за блок Андрія Білецького, це керівник 3-го армійського корпусу, всім відома 3-я штурмова, майже 7,5%. Останній, до речі, нещодавно в інтерв'ю говорив, що хотів би повернутися в політику, тому його участь тут виправдана в цій соціології. Виходить, що третина успішних кандидатів – це, до речі, представники саме Сил оборони і безпеки. Разом з тим, якщо порівнювати з аналогічним дослідженням у червні 25-го року, тобто на 3 місяці раніше, то рейтинги Залужного і Білецького саме показали найвищу динаміку зростання підтримки з боку населення. Тобто вони найбільш швидко набуваючи популярність кандидати. Але давайте також пару слів про партію влади. Про те, що слуг не буде, політологи почали говорити, якщо не помиляюсь, ще з 2023 року. А коли ми побачили, як у вересні майже половина депутатів не прийшла на закриту зустріч із Зеленським на запрошення президента, то це вже було просто вирішення питання, мені здається, не припущення поховати цих слуг. Але ще пару років тому прогнозували, що нова партія буде називатися щось на кшталт «Команда Зеленського», навколо прізвища Зеленський буде вже вона грати ця назва, а 80-90% депутатів уже нинішньої політсили «Слуги народу» не потраплять взагалі у новий виборчий список і взагалі зникнуть, можливо, з української політики. Тут доречно, до речі, згадати статтю «Політіко», де йшлося, що і сам глава держави на нещодавньому засіданні фракції висловив своє пряме розочарування у «Слузі народу», чим викликав неймовірне невдоволення за даними різних інсайдерів серед слуг. А от чи зникне сам Зеленський? Це теж питання таке гостре, але потрібне, в сенсі з політики. Бо пам'ятаєте, що у 19-му році під час виборчої кампанії він ж неодноразово заявляв, що йде лише на один термін і 10-15 років сидіти у владі не збирається. Щоправда, про повномасштабну війну тоді не йшлося. І от якраз таки після її початку його відповіді на це питання, чи піде він на другий термін, вже не були такими однозначними, як перед виборами. Теж Політико писало, що на зустрічі з поки що своїми Зеленський заявив, що начебто планує балотуватися на будь-яких виборах, але згодом НВ, посилаючись одразу на три джерела фракції, потім самі слуги наперебій, почали це спростовувати, говорячи про те, що Зеленський мав на увазі, що всі готуються до виборів, а їм не треба готуватися. Ну, а вже ж не треба готуватися, бо слуг народу Зеленський на нові вибори собі не бере. Але якщо без жартів, видання The Economist також опублікувало матеріал, в якому високопоставлений український чиновник, не названий, критикує Зеленського і його команду. Він каже, що команда президента погрязла в старих пороках України. І тут інсайдери The Economist акцентують увагу на боротьбі зі ЗМІ та опозицією, а також нібито використанні обвинувачень у зв'язках з Росією як інструмент впливу. А те визнання, що Зеленський отримав, каже співрозмовник цього видання, на початку вторгнення, було незаслуженим. Адже от The Economist вирішили опублікувати таку статтю, де написано, що країна вистояла саме завдяки народу і незалежним силам оборони, а не слабкій державній системі, яку очолює Зеленський. Цікаво, звісно, хто так яскраво говорив для The Economist про Зеленського, що за неназваний великий чиновник, який ходить під боком у президента і таке думає.
Але в команді Зеленського є й відкриті критики. Депутат від «Слуг народу» Георгій Мазурашу. Так, я розумію, що його репутація аж надто неоднозначна, щоб такі випади його сприймати за такий собі бунт у «Слузі народу» проти президента. Але сам випадок просто показовий, я би сказав би, ілюстративний. Мазурашу заявив, що Зеленський буде воювати до кінця і був обурений тим, до останнього українця чужими руками, каже Мазурашу. Це відео він, до речі, записав одразу після зустрічі з президентом на закритій ось цій фракції «Слуга народу». Ще одна дивна заява, яка сколихнула багато людей, але мало що пояснює, до речі. При цьому пролунала від слуги Дмитра Чорного. Він у вересні сказав, що нинішня каденція Верховної Ради ні з того, ні з сього може завершитися найближчим часом, а вже наступного року Україна отримає новий склад парламенту. Звідки такі прогнози? І це якраз таки тісно пов'язане з питанням завершення війни. Інколи реально є резонні питання, чим керуються слуги, коли роблять такі однозначні і прямі заяви. Але будемо сподіватися, що там у них є якісь аргументи, які ми просто ще не почули. Бо розділяють цю думку і вже Федір Веніславський, про кого ми вже сьогодні згадували. Нардеп від «Слуг» заявив, що війна Росії проти України точно наближається до свого закінчення. На його думку, йдеться про кілька місяців. Тобто гіпотетично можна сказати, що до кінця року. Чому він дійшов до такого висновку? По-перше, дивлячись на ситуацію стратегічно, каже він, військові з обох сторін зайшли в оперативний глухий кут. Значних просувань немає ні в однієї, ні в іншої сторони протягом року, каже він. По-друге, є сигнали, що скоро відбудеться тристороння зустріч Трамп, Зеленський, Путін. Плюс до того, за даними Веніславського, Китай дав зрозуміти РФ, що необхідно вже доходити до миру. От такий його аргумент. Найбільше, що цікаве, це пункт номер 2. Оце щось нове. Публічно ніхто не заявляв, що така зустріч Трамп-Путін-Зеленський наближається. Але про глухий кут ми і так знаємо без Веніславського, а про Китай. Ну хто з вас може повірити, що Веніславський буде знати, що там каже Китай на зустрічах з Путіним? Я думаю, на це здатна хіба що західна розвідка, і то не на 100% знати. Тому питання полягає в іншому. Навіщо слуги народу нас завалюють просто прогнозами про швидкий кінець війни? Невже це просто політтехнологія, аби народ на щось сподівався і не гнівався аж надто сильно? До речі, на противагу ось цим заявам можна також послухати, акцентую, екс-члена команди Зеленського, міністра закордонних справ Дмитра Кулебу, якого замінив Сибіга, того самого Кулебу, який казав, що українці будуть воювати лопатами, коли був міністром, а от зараз він каже, що Україна завершить війну без частини території. І хоч їхня втрата юридично не буде визнана, але фактично це означатиме зовсім інше. І от далі, каже Кулеба, події можуть піти двома шляхами. Перший – це фінський чи датський варіант, тобто змиритися з втраченим, прийняти нові кордони і будувати сильну державу саме в цих кордонах. Але сам Кулеба, до речі, визнає, що такий підхід йому не близький. Другий варіант – це азербайджано-вірменський. Це тривала боротьба, можливо, на десятиліття. І тоді Україні доведеться чекати саме сприятливого моменту, щоб повернути території військовим або дипломатичним шляхом.
Але найгірше в будь-якому з варіантів, що ми завжди будемо залежати від партнерів та їхньої підтримки, а наші інтереси завжди конкуруватимуть із їхніми власними проблемами. Яскравий приклад – Сполучені Штати Америки. Якщо війна не завершиться цьогоріч, є ризик, що вона затягнеться точно на весь 26-й рік, без компромісів. Бо наступного року там відбудуться проміжні вибори до Конгресу. Повністю переобирається Палата представників, а Сенат на третину. Пояснюю, це створює серйозні ризики для республіканців і самого Дональда Трампа, вихідця із партії республіканців. Їхня і без того вже хитка більшість у нижній палаті може просто зникнути. У Сенаті ситуація теж виглядає трохи кращою для них, але навіть втрата лише однієї з палат означатиме, що сам Конгрес, тобто американський парламент, здатен блокувати більшість ініціатив Трампа. Уявіть, що просто станеться. Для президента США це критично, і він, якщо хоче далі так керувати, як зараз країною, він мусить за будь-яку ціну зберегти республіканську більшість і не допустити реваншу демократів, який точно зріє. Тому робота в цьому напрямку буде інтенсивною. Виборчі кампанії, підготовка і так далі, так далі, так далі. І чим більше часу у Трампа забиратимуть внутрішні питання, тим менше його уваги, а вже ж дістанеться війні Росії проти України. І це не припущення. Ми вже бачили, як українська тема відсунулась на другий план під час підготовки до президентських виборів 24-го року. Аж до того моменту, коли Україна дочекалася навіть зривів поставок зброї, це ж не такі давні події, які такою тяжкою працею потім відновлювали ці поставки. І тут це очевидно вже зараз виглядає, що кінець війни або у 2025 році, тобто зупинка вогню, не плутати, або дуже великий ризик, що у 2026 році війна буде весь рік. До речі, до якого сценарію ви схиляєтесь найбільше? Напишіть у коментарях. Якщо не хочете, то не треба. Ось зараз на вашому екрані з'явилося наступне відео. Включайте його чим скоріш. Обіцяю, там буде реально цікаво. До зустрічі.